Така історія.
Що було в нас тут? Не поспішайте, не поспішайте.
Тут сиділи, тут сиділи дизайнери.
Ага. Дизайнери.
Дизайнерів було багато.
Добре.
Е, у нас були такі масивні столи, були масивні столи. І тут ми зварили з е, дуже такого важкого металу велику шафу, де були в коробках зразки наших робіт.
Угу. Угу. Так.
Це все був дизайн. Більше дизайну було тут, менше дизайну було тут, але ну от я би сказав так, що розетка, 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 розетка народжувалась тут, дія народжувалась тут.
Гроші, дизайн. Розетку придумали тут. Ага.
От тут малювали дію. От, от в цих квадратних метрах малювали дію. І багато брендів, які ви, які ви е, використовуєте кожен день, вони були тут.
Загалом для нас в першому мільйоні важливо окреслювати цей шлях від нуля до мільйона, а точніше знання, навички та досвід, які допомагають його пройти. Очевидно, що події, визначені для підприємця, грають у цьому величезну роль. І саме, власне, тому ми запросили вас сьогодні сюди, і здається, що це саме правильне місце, яке визначило дуже багато у вашому шляху.
Це суперправильне місце. Це суперправильне місце. Я просто хочу сказати, що коли молоді прекрасні підприємці малюють своє зростання, вони малюють пщу, таку траєкторію. Це не так. Ну, або воно отак, але насправді от такої форми у вас мають бути сходинки.
Це великі такі мрії. Угу. Угу.
Да?
Угу.
Сходинки. І е, мені взагалі дуже подобається вираз, що якщо життя – це мандрівка, то класно зупинятися на е, таких оглядових майданчиках.
Угу. Ага, добре.
Да? І кожний етап можна до чогось прив'язати. От у нас є клієнт компанії ві ді Group, яка е, займається автомобілями, найбільший продавець автомобілів в е, Києві.
Так. Угу. Угу.
І от у них позиціонування, ми теж років десять тому зробили, автодинастія. Чому? Тому що людина пам'ятає своє життя в залежності від того, на якій машині він колись їздив. Да? Це був період такий, а потім я був успішний, був такий, а потім такий. І от у бізнесу, як правило, це з офісами. От я можу сказати, що для нас арена – це дуже цікавий період, і тому ми тут зустрілися.
Угу.
Чому? Тут був у нас перший офіс, він знаходився в цьому під'їзді, на два поверхи вище, в одній з башт. Він займав сто десять метрів, і його вистачило рівно на один рік. Може, на рік з хвостиком. І ми його пережили за рік. Ми заїжджали, нас було чотири людини, ми виїжджали, нас було двадцять. Це було найкращий офіс для десяти людей і найгірший для двадцяти. Тому ми звідти виїхали, поїхали в інший район, на Печерськ, а потім повернулися. І тут відбувалися для Федорів прям визначні події. І ми виїхали з цього офісу зовсім іншими, ніж тими, хто сюди приїхав.